Миру Божого вам! Пізнавати Бога можна двома способами. Перший – це коли Бог сам вибирає людину і вона особисто спілкується з Богом. Другий – це коли люди спілкуються з вибраними Богом людьми та пізнають через них Бога. Одним із вибраних людей був Мойсей. Бог особисто спілкувався з ним, а вже через нього Бога пізнавали Ісус Навін, єврейський народ. І Ісус Навін слухав Мойсея, тому і увійшов до землі, яку обіцяв Бог. А єврейський народ знехтували Мойсеєм, тому всі загинули в пустелі. Апостоли спілкувалися з Ісусом Христом 3,5 роки постійно та пізнавали Бога через Ісуса Христа, а потім пішли по всьому світу і розповідали про Господа. Ми можемо пізнавати Бога через Божих людей, через апостолів. Але люди часто йдуть під вплив диявольської брехні і гордо кажуть, що самі вивчають Біблію, що їм не потрібні апостоли. Але треба пам'ятати про єврейський народ, який поступав по-своєму, тому всі вони й загинули. Але воля Божа, щоб всі мали спасіння, тому Господь і створив церкву, де є апостоли, Божі люди, і через них ми можемо пізнавати Бога.